А в ритмі сьогодення подекуди найбільш актуальним питанням стає не який ми отримуємо ніс після ринопластики, а коли я зможу вийти на роботу, повернутися до свого о, загального життя чи повернутися до спорту. Тож давайте про це поговоримо. Перше, це все індивідуально, але все одно існують якісь більш-менш правила і а, періоди. Так, ви госпіталізувалися в лікарні. Один день ми з вами витрачаємо не безпосередньо на операцію, далі ви залишаєтесь з нами в лікарні під наглядом, під наглядом. І якщо в нас дійсно все йде гладенько та за планом, то наступного дня, будь ласочка, йдіть додому на реабілітацію. І така домашня собі реабілітація та дотримання наших рекомендацій у вас триває протягом тижня. Через тиждень ми з вами зустрічаємось для того, щоб зняти фіксатори на зовнішньому носику, деякі фіксатори внутрі носика і познайомитись з вашим новим носиком у дзеркалі, порадіти разом, все обговорити та приступити безпосередньо вже до, для, до періоду реабілітації. Що це в себе включає? Це візити до косметолога для того, щоб проводити фізі-, фізіологічні процедури. Це які самі? Мікротоки, фонофорез, якісь масажі. І візити до нас, щоб ми спостерігали за загоєнням вашого носика. І це вже другий тиждень. Через два тижні ви вже більш-менш активно можете приймати е, участь в своєму ну, повсякденному житті. А через місяць ви вже повернетесь до своїх тренувань. Через три місяці ви вже, ну, я сподіваюся, навіть не будете помічати, що ваш ніс дещо не ідеальний. Через шість-дванадцять місяців ми отримаємо фіксовані кінцеві результати вашого носика. Тому найголовніше, що до роботи більш-менш ви можете приступити вже через тиждень, але ще з помітними змінами на обличчі. А через два тижні ви будете майже ідеальні для роботи, але не для кінцевого результату.